Стрижка, коли перукар показує тобі зачіску своїм маленьким заднім дзеркалом. Одного разу я підстригся, хоча все виглядало добре, але я тільки догадувався, оскільки носив окуляри, але тоді довелося їх зняти. Так, це завжди так, мені подобається, коли мої окуляри лежать прямо перед дзеркалом. Ви могли б з таким же успіхом показати мені фотографію розмитої коричневої стіни. Я ледве бачу власну руку перед обличчям без окулярів. Коли вони піднімають дзеркало і запитують мене, я зазвичай просто кажу те, якби я хотіла це побачити, якби вони могли просто дати мені мої окуляри. Ага, те саме. Дай мені ці окуляри, інакше я не розумію, навіть чи це я. У Кореї люди вдають, що люблять випивати після роботи. З точки зору культури праці, вам не дозволяється піти без керівника, або вас звільнять. Це вважається дуже невічливим, але багато керівників компаній – це озлоблені чоловіки середнього віку, які ненавидять повертатися додому до своїх сімей, тому вони часто пропонують усім піти разом пообідати та випити. Коли відмовляється, це часто означає кінець кар'єрі, коли працівника відправляють, так би мовити, у корпоративний Сибір. Випивка після роботи часто будете відвідувати бар або співати в кімнатах до пізньої години. І ви будете повністю розбиті. Знову ж таки, більшість людей не можуть відмовитися, коли наливають напої. Всі сидять, вдають щасливих і слухають тупі хвастощі. Особисто я пережив кілька раз таке, але в якийсь момент я став надто цінним для компанії як працівник у своїй сфері роботи. Вони не могли мене втратити. Я почав просто вставати і йти додому, рано до своєї родини. Хоча керівництво було настільки розлюченим, що я не залишався поруч із віце-президентом. Я досі пам'ятаю дівчину з реєстратури, яка розпачливо дивилась на мене і шепотіла, що теж хоче піти. Пізніше я почув, що віце-президент просто нестерпно хвалився всю ніч до другої години ночі. Такою є культура праці в Південній Кореї. Я не знаю, наскільки це все ще поширене, оскільки молоді покоління зараз більше говорять про це. Тепер, коли я став генеральним директором, я сказав своїм працівникам, що не буду пити після роботи. Якщо вони цього не захочуть і не організують самі, поки що люди набагато щасливіші. Мій друг-американець деякий час працював менеджером у інженерній фірмі в Південній Кореї. Він часто затримувався на годину пізніше лише тому, що був дуже захоплений своїм проектом, але йому це подобалося. Він помітив, що решта співробітників офісу не піде, поки він не піде. І йому довелось почати погрожувати, що напише доповідну про них, якщо вони залишаться після закриття, щоб переконати їх, що можна йти додому. Я пам'ятаю ті соджу сесії, коли я працював у Кореї, коли колеги, щоб зберегти обличчя, непомітно виливали свої келихи з алкоголем під стіл під кінець вечора, щоб не напитися.
Свою роботу, особливо в епоху резюме. Чувак, нікого не хвилює, чому вони хочуть працювати в Макдональдс і наскільки вони це люблять. Працюємо за гроші, але ти маєш піти туди та влаштувати шоу про те, як ти захоплюєшся кисло-солодким соусом і сподіваєшся одного разу здійснити свою мрію – стати клоуном. Не кажучи вже про те, що резюме мають бути короткими та пунктуальними, тому супровідні листи здаються наполовину необхідними, а наполовину найгіршою ідеєю для розгляду. Не зрозумійте мене неправильно, я найбільш екстравертна людина, яку я знаю, і я цілком добре ставлюсь до спілкування. Але коли я виходжу на вулицю та щось роблю, останнє, чого я хочу, це зустріти когось, кого я ледь знаю, і змушений вести світську розмову. Якщо ви не мій друг або у вас принаймні є щось конкретне, що ви хочете мені сказати, якщо ви бачите мене на публіці, ось протокол, поспостерігайте за мною, пізнайте мене, махайте рукою та посміхайтеся. Якщо я дивлюся у ваш бік, я відповім вам взаємністю. Ідіть, робіть буквально все, що завгодно, лише не чіпайте мене. Музика, яку ви комусь показуєте, у кожного свій смак. Мої друзі завжди кажуть мені, що я слухаю хорошу музику, вони просто мені брешуть? Я думаю, що хороший музичний смак може означати дві речі. Або хтось, хто налаштувався на всю найновішу популярну музику, або хтось, хто може підібрати музику, яка ідеально відповідає настрою в даний момент. Зображення їжі, яку ви їли, це називається кал. Чесно кажучи, багато людей вибирають особистий спосіб життя та фігуру. Я не буду вдаватися в подробиці, але будьмо чесними, ми всі поводимося ввічливо або відкрито, коли бачимо, що хтось щось робить, що ми вважаємо небажаним. Але насправді в кожного із нас є свої вподобання та речі, які нам подобаються або не подобаються. Ми просто тримаємо це при собі або розповідаємо лише обраним друзям. Я думаю, що це стосується всіх людей, тому що ми всі люди і не ідеальні. Телешоу зі сміхом. Алкоголь. Чому ви хочете випити рідину, яка має хімічний смак, викликає нудоту та запаморочення? Мигдальне печиво. Коли я вперше скуштував пиво, я подумав, це огидно. Через кілька років я спробував це знову, все ще брутально. Я не торкався цієї штуки майже двадцять років. Я ні на хвилину не повірю, що в Нью-Йорку комусь справді подобається болонья. Я думаю, що це лише пережиток старих часів, який зберігся дотепер, який ми любимо лише тому, що думаємо, що іншим людям це подобається, але вони надто ввічливі, щоб сказати нам, що їх це обурює так само, як і нас. Вибачте, але я люблю бутерброди з болонією та сиром. Я теж, це мій сендвіч.
Робота загалом. Якщо ви не робите саме те, що любите робити щодня, ви ймовірно ненавидите свою роботу та себе за те, що не можете кинути роботу та зайнятися тим, що вам подобається. Коли я кажу ви, я маю на увазі себе. Пляж. Усі кажуть: ой, сонце, ходімо насолоджуватися сонцем, на пляж. І тоді їм доводиться приносити величезні намети та кулери, наповнені холодними напоями, щоб зробити жахливу спеку та відсутність тіні терпимими. Ей, ходімо купатися в океані, так освіжає. Так, давайте поплаваємо в солоному супі з риб'ячого лайна та водоростей, що розкладаються, топаючи в не бажаю знати що, а потім будемо вкриті піском. Коли ми плетимемося назад до наших міських штурмових машин, щоб лікувати сонячні опіки. Весело! Лол, не знаю про це. Люди щиро люблять пляж. Кокосова вода – це людський піт, замаскований в естетичній упаковці. Погоджуюся, я перепробував стільки видів, але всі вони нагадують мені піт. Я не знаю, як люди п'ють таке. Засмагати – це нудно, і ви збільшуєте ризик раку шкіри, особливо якщо у вас є генетична історія, пов'язана з цим. Зараз не так популярно, але я знала людей, які лежали на вулиці цілий день, щоб засмагнути. Алкоголь, ну давай, давай будемо чесними, смак лайна огидний. Ходити на весілля, ще гірше бути на весіллі. Мою дружину запросили бути подружкою нареченої, і вона, звичайно, погодилася. Одяг також не підходив під стиль, працювали над цим, тож платили за сукню, взуття, зачіску, макіяж і так далі. Ні, вони не отримали подарунок. Я погоджуюся з цим. Я вважаю, безглуздо змушувати подружок нареченої купувати однакові сукні з естетичних міркувань. На моє весілля я хочу, щоб мої гості приходили в улюбленому вбранні та не звертали уваги на лайно. Не одягайте чорне, не одягайте біле, або не переймайте стиль наречених. Я хочу, щоб це було без стресу та весело. Люди можуть носити те, що мають, і почуватися в цьому впевнено. Їм уже доведеться витратити гроші на весілля. Піцерія на роботі протягом трьохсот годин на місяць, щоб виконати квоти. У нас завжди була зустріч з касирами, коли я працював у Lowe's, на яку ми були зобов'язані піти. Але вони давали нам їжу, і зазвичай вона була досить хорошою і досить багато їжі. Ніхто ніколи не звертав уваги, що там говорять, ми всі були там просто за безкоштовною їжею. Отримувати гроші за безкоштовну їжу для мене звучить як хороша робота. Нехай персонал ресторану заспіває Happy Birthday. Мій хлопець таємно організував для мене щось похоже минулого року. А коли хлопець підійшов з моїм тортом, він сказав: сподіваюся, ти не заперечуєш, але я дуже сильно ненавижу співати, тому не буду. Я була дуже задоволена своїм безкоштовним тортом і не жаліла на рахунок співів.
Я б хотів, щоб люди влаштовували вечірки зі слайд-шоу, як вони робили це після повернення з відпустки в шістдесятих. Я не хочу бачити це в своїй стрічці, я хочу приїхати до вас додому, щоб ми могли нагадати собі це, побалакати та побачити, що ви зробили під час подорожі за кордон. Моя сім'я все ще робить це, і фактично мій дідусь одного року придбав цей проектор, який працював, проєктуючи рулони плівки з камери та показуючи нам фотографії п'ятдесятирічної давності. Я думаю, це той самий тип проектора, яким люди користувалися в шістдесятих.